Всім привіт! Ви на каналі.
І бачите, ми пограли Бена, і то, що я казала йому казати, то він казав в реальності. Прикиньте, це капець як класно, що Бен, типу, якби не бачив. Але це неправда, це брехня, правда? І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Реально, в мене через місяць буде дуже мало підписників. Давайте і справимо Бена слова. І наступний раз, коли будемо грати Бена, то ви поставите багато підписників, і я ще буду грати Бена і скажу, скільки разів я буду. І я скажу під то відео, скільки разів буду грати то. А на цьому всім па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Продовження буде не завтра, не сьогодні і ніколи. А буде продовження Бена завтра або сьогодні, якщо буде багато лайків, бо мені Бен обіцяв багато лайків, а підписників мало. Давайте і справимо. Лайків мало, а підписників багато.